Віка приїхала з роботи і привезла деякі покупочки. Ну, вона ж не може, як завжди. Заїжджала вона в магазин «Свіжина», взяла отакий сир. Так, сир Комо Кантрі, п'ятдесят відсотків жиру. Так, е, значить, кілограм коштує е, чотириста десять гривень сорок копійок, там п'ятсот шістдесят чотири грами. І заплатила двісті тридцять одну гривну сорок сім копійок. Ну і оце пакет тридцять копійок. Сосиски, корівка, це теж там ось такі. Ну, вона завжди їх бере. сімсот чотирнадцять грам. Кілограм коштує сто вісімдесят дві гривни двадцять копійок, заплатила сто тридцять гривень дев'ять копійок. Це в магазині «Свіжина». В А Т Б взяла молоко Яготинська, два і шість відсотки жиру, вісімсот сімдесят грам, дві пляшечки взяла. Так, ціна одної пляшки сорок одна гривна дев'яносто копійок. Не знаю, акція, не акція, бо вона пішла з малечою укладати спати, тому як, яка ціна виставлена, так я й говорю. Хліб е, чорноліський нарізаний, триста п'ятдесят грам. Це ось такий. Це вже вона декілька разів його бере. І коштує шістнадцять гривень сімдесят копійок. Нектар день у день, апельсин один літр. Це ось такий. Так, коштує сімдесят гривень дев'яносто копійок. І далі малечі. Агоньку біла, хто такий? Так, чотири, здається. Сонечко повернулося, сюди нам світить. Так, чотири, да.
<clears throat> сто вісімдесят п'ять грам в пляшечці, а одна пляшка коштує двадцять одна гривна. Ну, це такі по-, а, і пакет. Пакет коштує п'ять дев'яносто беззмінно, ну, як завжди. Ну, це такі покупочки, яку я зробила сьогодні. В Свіжина і в А Т Б.
Це я тут позаливала, бо мені треба оці е, з вуса з полунички викопати. Ну, зараз виключу воду, підготувати. Я Люсі обіцяла, що я накопаю їй. Це не знаю, яка полуниця, але дуже смачна і велика. Отримала від Наташі, Наталіної невістки. А ще я теж залила. Ой, скільки тут водички, може, баклажанів наросте, бо квітують, а щось. А ти що тут? О, тут <laughs> боїшся пройти? І Наташа не знає, як вона називається. Ну, у мене вже декілька років вона росте. Дуже смачна. А оце у мене тут два рядочки, оці перші Алегро. І я ось тут вуса відпустила, теж повикопую. А був у мене один рядочок румби, а зараз я висадила ще один навесні, і тепер два. Ну, тут невеликі ось о, е, такі вуса походили, але я думаю, там корінці є і теж накопаю. Ну, так, ну, о, тут позаливала, ну і добре. Може, ще й перці які будуть. Зараз виключаю, не знаю, коли я цим займуся, може трішки хай водичка. Ну, тут уже можна викопувати. Ну, це ж я все забуваю, де в мене Алегро. Алегро в мене перші рядочки від стежечки. А це румба. Що ти, красуня? А? Гуляєш, та е, Святославчик спить, а ми її на вулицю, бо вона мішає йому, заважає. А це вже вечірня прогулянка, каже, ти думала, ти довго будеш на вгороді? Полила і добре. Ну, я одну викопала полуничку. Алегро викопала. А поїхали. Що мама нам носочки не дала? А?
Не дала мама носочки? Каже, не, не холодно. Так, тепленько на дворі. А Сосю дай мені? Дай, Сося. Ні? О, бубух, Святик. Ой, а, дай, Сосю, дай. Дякую, дякую. Ага, <laughs> що це? Хочеться встати? Ні-ні-ні, ми краще поїдемо. Добре, добре, поїхали. Чим вставати, поїхали, да? Поїхали. О, поїхали. Може, там яку звірюшку побачимо, да? Побачимо якусь звірушку? Даєш, баб. Ой, все, вимазали, бачиш? Тепер будемо мить. М-м, поїхали помиємо, так? Та кака, кака, кака. Кака, тільки не плакай, щас помиємо і дам. Ти ж... О, а навіщо ти шапочку кинув? Все, Сосю помили, так ти тепер що? Мені хочеш дати Сосю? Ні, каже, це моя Сося. Ну, а шапочку? Ой. Ну, давай. Отак. О. Ку-ку, Святик, ку-ку. Да? Ку-ку, Святик. Ну, гуляємо. Важкенько тут в цих камінцях їхати. Да? Трактор треба, да? Трактор. Що там? Ой, собачка лає. Каже, де вона, її не видно, да? А я хотів побачить. Ото тера лає. Да? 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 Десь там тера. О, поїхали. Так швидко темніє. Ну, я справилась, значить, дивіться, це рання півонія, я для Люсі, я їй обіцяла. Це іберійки кущики, вирощені в цьому році. Так, це для її куми чи свахи, не знаю. Значить, оце смачна від Наталі, невісточки Наташин, Наталіної. От. Не знаємо назви, ні вона, ні я. Ну, я тут виростила їм. Так, оце Алегро. Тут написала, ну, я все тут запакувала. І оце ось румба.
Все написала, ну вона заїде завтра, може, і забере. То в мене вже воно все буде готове. Що я не виконала? Я їй ще повинна була виростити лаванди, два кущики, але я ще не виростила. Так що, може, навесні потім уже. Так темніє швидко. Зараз дев'ятнадцята година. Мені ще треба трішки полить за двором там ті хризантеми, що я посадила. Ти чого вийшла? Чого ти вийшла? Я зараз уже буду йти в хату. Полью швиденько і піду. Ну, погуляй, погуляй. Ти їсти хочеш, Боже. Ну, я ж я винесла тобі, на. На, на. Голодний, на, сонечко, на, їж. Ой, заставив мене вернутися. Давай. Отак, давай, їж. Ну все. Пішла я, а то я не встигну пополивати. Чудо. Ну що, поїв? Ой, молодчинка, ну тепер жить можна. Сірий, я тобі почти цілу сосиску дала. Я менше їм, чим ти. Ну, голодний, я тебе нагодувала. Ну, ти ж і красунчик. Да? Ти красунчик? Да, хороший.